Друзі, мав оновлення в магазині Star по вживаній техніці. Поприїжджала дуже шикарна техніка того разу. Дивіться, Gorenje два метри росту, шістдесят на шістдесят, він квадратний, за десять тисяч гривень, три місяці гарантії. Подивіться, він червоний, але є от червоний темний, ну таке собі. Червоний яскравий холодильник, він буде вирізнятись на кожній кухні. Гляньте всередині, він всередині повністю новенький, все, вс- абсолютно все є. Всі надписи, все зберіглось. Аж бачите, слів бракує, починаю запинатись. Морозилочка теж повністю, ні одної ніде тріщинки. Взагалі, ну, повністю біленькі оці манжетики. Я не знаю, що ще хотіти від холодильника за десять тисяч гривень. Народ, а в мене багато холодильників, бачите? Отак туди, якщо подивитись. Так що приходьте, вибирайте. Львів, Стрийська, сорок п'ять, магазин побутової техніки Star. Якщо не знаєте, де мене знайти, пишіть в інстаграмі, я вас коригую. Або можете просто писати, я вам на доставку оформлю, воно поїде. Доставка майже по всій Україні.